Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, сьогодні 5 число. Заміри по бичках вже зробив. Зараз буду вам показувати, розказувати, хто скільки набрав, розкажу, чим годують. Вибачте, що так майже місяць не було на просторах Ютубу. Нема що знімати. Вам треба щось цікаве, а таке як буденність показувати нема смисла. Щось цікаве будемо показувати. Ось зараз є, ну там як стабільність. Ось зараз будемо знімати. Що у нас бички? Породи Brown Swiss. Ну, є і чистокровні, є і полукровні. Ну, в принципі, в общем, считаем Brown Swiss. Блатна порода, модна. Модне кучеряве, як один казав. Значить, що у нас по замірах? Розказуємо. Начнемо з більших, ось троє більших. Значить, Еліот, ось у нас чистокровний Brown Swiss, кастрований, наголошую. Набрав за місяць 35 кг. Зараз його вага 176 кг. Отак, в принципі. Ну, в принципі, я вважаю, що це нормально. Важив він 141, зараз 176. Далі, ось буян у нас. Так, буян це у нас один кастрований, один остальні не кастровані. Значить, буян. Вага наразі 173 кг становить. Що він, значить, у нас? Набрав 36 кг. В принципі, я теж вважаю, що це нормальний, доволі непоганий результат. Отак. І ось у нас рижик один. У нього зараз вага теж 176 кг, обхват по ленті міряв. Мірна стрічка для ВРХ. Значить, і вага у нього 176 кг теж. Набрав він 39 кг, трошки більше. Отак. В принципі, я вважаю, що це нормально за місяць. Вже почались оптимальні условия. Плюс раціон вже став стабільний у них. І отак. Зараз переходимо до двох менших. І тоді я покажу, що ще. Так, ось двоє менших. Прям зайду до них. Ось, бачите? Не чистив. На марафет я не наводив. Так як воно є, чистю раз у тиждень. Так що завтра по плану почистю, а так все. Ну, там сінце, що не доїли, викидаю туди під підстилку. Соломи немає, а то що є, то кидаю. В принципі, воно більш-менш сухо. Ну це ж то воду розілью, то ще щось. Значить, почнемо. Ось у нас білий біляшик. В прошлому місяці його там, в общем, геть слабо він ріс, він 8 кг був набрав, геть слабо. То проколов я його фосбівітом.
І, в принципі, більш нічого. Значить, наразі його вага в минулому місяці він важив 82 кг, а зараз 127 кг ваги. За місяць він набрав 45 кг. Більше всіх. То новий рекорд 45 кг приросту. Так що наступні рекорди 50 і 60. Так що йдемо, добиваємося, щоб в місяць 60 кг росли. У рік 450-500 кг, щоб геть були сміло. Ну, це ж таке вже. Значить, 45 кг він набрав. В принципі, проколов я його всього 5 днів фосбівітом. Там інтервал проколювання можна повторити повторно, ну, якщо дивлячись, якщо ви бачите, 8-15 днів. В принципі, я не бачу сенсу проколювати далі, то я далі його не колов. Раз проколов 5 днів по 10 кубиків і все. В принципі, і фосбівіт він доволі недорогий. Це Коля, харківський мініфермер, тобі дякую за пораду. Тому що якщо колоть катозалом, катозал наразі коштує 700 гривень 100 мл, а фосбівіт 100, 115. Ну, з доставкою там 130. Отак. Бровафармовський це препарат, по-моєму. Значить, ось у нас зорянчик. Ось зорянчик у нас. Що він у нас? Значить, вага його в минулому місяці становила 102 кг. Зараз він важить 141 кг. 39 кг приросту. В принципі, от по цьому місяці я реально вже доволен. Но слабовато. Хочеться ще більшого. Ну, до цього і йтимемо. Значить, що у нас? Тепер по раціону. Нічого сверхъестественного немає. Концентрати, сіно. Все, геть нема нічого. Ні буряка, ні гарбуза, ні кабака, ні тому прочого нічого. Не бачу я смысла. Є зараз і кабаки, є і гарбузи, там і можуть люди і предлагають, той не беру. Нема смысла, економлю свій час і, ну, мені це, воно в мене виходить, затрати малі, трудозатрати даже, і все. Що по сінові? Давайте почнемо з того. Сіно, доволі така інтересна тема. Сіна, в принципі, ось о. Ці їдять геть мало сіна, я вам скажу. Якщо оці більші, жруть вони, воно, навіть ось з-під ног, воно, їдять вони його конкретно. Ці, оце ясла повні, ну я можу тиждень туди нічого не класти. Я вам серйозно кажу, і то вони не з'їдять. Сіно яшне, ну, якщо люцерка там може попастися, можуть їсти. В принципі, я там сильно над ними не бігаю, не трусюся, там сіно їм ідеально я не вибираю. Оце зараз прошлогоднє яшне вигодовую. Далі вони переходять на цей годішнє лугове. Все, люцерка лежить до лучших времен і То на другу живність буде. В принципі, люцерка є, годувати можна, ну не треба. Годуємо те, що є, там сильно я над ними не бігаю, не трусюсь насчет сіна. Їдять це, їдять і це. Так що питань немає. Далі, в общем, ще забувся додати, що середній приріст на всіх п'ятьох бичків склав 38,8 кг. В принципі, це по цьому місяці я вже вважаю, вже хорошо. Ну, появилась, ну, як, трошки воно стабільності, погода якраз така вже ночі прохладні, діло вже осінь. І вони вже почали ліпше рости, ліпше їсти. Ну, і апетит, в принципі, в них став ліпший. Уже чорну бухгалтерію покладемо. Отак. Ось таке ячне сіно прошлогоднє. Є відео на каналі в минулому році, як ми його тюкували. В принципі, воно нормальне, я вам скажу так. Такого сіна, ну, ви не знайдете. Що ще? Далі. Почали сіна і будемо продовжувати. Ось о, соль теж у відрах. Ось о. Теж Коля харківський мініфермер порадив. Теж їдять непогано, під'їдають. Ось є лизунець. Ну, вони щось до лизунця не дуже охотно. Ось він є. Трошки аж засрали вони його. Ну, теж ж чиститься. Це як генеральна уборка, тоді все. Наводиться марафет. О, менші ліпше їдять. Ну, лижуть лизунець. І теж є сіль, все як положено, все чітко. Цих не колов, ніде нічого. Була проведена раз профілактика усім від глиста альбендазолом і все. Більш нічого. Так, зараз перейдемо, покажу, що за дерть даю, що ще даю, і покажемо ще одну новинку. Пауза. Так, значить, що у нас? Дивіться. Ось о, яшна дерть, ну, ячмінь. Ось такий мелимо. І мелю, показую пшеничку. Вибираємо щана. Ось, геть така. Пшеничка. Цей годі. Отакий млин, таке відро. Млин забився, звісно. Зараз покажу. Таку дерть даю. В общем, оця дерть виходить після двох. Коротше, два рази я перепускаю, тому що три рази, ой, раз як перепустиш, не комильфо. Надо. Решта тут тройка стоїть. Ну, в общем, що мені не нравиться в цьому млинові? Мала продуктивність. Тут мотор БЦМовський, ну, харківський стоїть. Тут потужність в нього 1,1 або 1,4 кВт. Значить, все, поки перебиваюся таким, а так в планах, мабуть, куплять млинок на 2,5 кВт. Там потужність 200, 240 є заявлених. Ну, 240 там не буде.
Якщо 150 у час буде молоть, взагалі шикарно. Ну, а цим, ну, за час 100 не намелиш. Важко. Можна, ну, це в один слід, через два, ну, важкувато. Дуже медленно меле. Так що, такі діла. Значить, так, отаке. Далі. Ось вже закінчується у нас в одній бочці макуха. Закінчується. Отака макуха соняхова жарена. Даю. Далі. Ось я показую вже зразу готове. Ну, типа, що виходить. Отаке воно виходить. Розкажу, що воно по складові. І отака соєва макуха, ту, що мені Паша прислав. Паша, дякую. Ось тут твоя макушка. Ось така макушка соєва. Ну, шикарна, в принципі, золото. Пісня. І заказав я живину. Ось. О. Живина для ВРХ, фірма Віта. Ось. О. В принципі, мені подобається, як обслуговування. Це не реклама, кажу зразу. Чек можу показати. На рекламу ніхто нічого не дає і, в принципі, брати ми не собираємося. Отака живина в гранулках. Дивлюсь, Коля Харківський міні-фермер показував. Він там уже розсипна. О, це як премікс обичний, що порошком. Це в гранульцях. В принципі, що хочу сказати. Оце я почав давати живину, вони почали інтенсивніше їсти і дивлюся, що засвоєння то пішло ліпше. Оце вже я їх місяць годую живиною почти, і оце таке діло. У них є апетит ліпший набагато. І вони в гранулках я оце так, значить, роздаю дерть. І оце стаканчиком таким. Тут 50 грам може виложив в стаканчику. І оце так проходжу, зверху на корм посипав двічі в день. Тут дозіровка пописана 60 грам на голову. До 6 місяців ось 60 грам. В стаканчику 50. Ну, це виходить 6 стаканчиків треба на цих 5 телят. Ну, це утром пройшов, двічі в день це ділю і все. В принципі, красота. Мене все устроює по живині, в принципі. Бо у нас теж знайомі мене нею користувалися, теж задоволені. Ну, будемо, мабуть, самі і на цьому і остановились. Буду живину заказувати і все. Поки не хочу я нічого, ціна адекватна. Ціна за мішок вийшла з доставкою. Ціна 1030 гривень за 25 кілограм. З доставкою мені вийшло 1170. Отак. Там 150 гривень доставка з Київської області в Дніпропетровську. Отак. Соль обична, ось, кухонна, дрібна. У корм даю дрібну, та і так сиплю дрібну. Можна і, в принципі, крупну їм сипати. Отак. Рецептура, стандарт.
Десь ну, як, 7,5. Коротше, роблю отак 7,5 кг дерті. У дерті виходить 5 кг ячменьової, 2,5 пшеничної. Це 7,5 кг дерті. 2 кілограм соняхової макухи і кілограм соєвої макухи. Плюс живина і плюс соль. Все, більш нічого умного за умного. Не даю я 25%, бо 25% вже, коротше, як, двоє бичків нормально, а один із більших желудок працює в нагрузку, то був день поносив, то 20 кг сильно ми не усердствуємо. І поки, в принципі, нормально, вистачає і хватає, поза глазом. Ну, вигодую соєву, будуть сидіти повністю на соняшнику. Отак. Так що я на привісах, я думаю, це не скажеться, просто зробимо тоді 24-25% соняхової макухи і все. Так що рецептура дуже проста, нічого заумного немає. Прирости получаються хороші, сіно в волю. Ну, в принципі, я доволен, більш нічого не треба, легко і просто. Все. Ні гарбузів, ні кабаків нічого не даю. В кого є можливість, давайте, я вас ні до чого там не закликаю, там не отговарюю. Ну, мені легше, я вже попробував раніше, гралися гарбузами, кабаками і прочим. Немає і не треба. Все. По поводу там дерть пшенична чи ячмінна. От, по своєму досвіду, що я замітив, пшениця гірше усвоювалася. Тому що, ну як, от дивлюся, навіть якщо двічі перезапускаєш через млин, однак є ціле попадається, от іменно пшениця. Ячменем питань нема. Ось скоро у нас ще почнуть косити жнива, ну, жнива кукурузи. Купити треба буде ще 2 тонни кукурузки, тому що не хватить до здачі бичків, не хватить зерна. Так як наразі у день іде 19 кг корму. Отак. В принципі, воно затрати свої окупає і хай їдять. Так що, такі діла. Є і сіном. Сіном я затарений, упакований. Сіна, в принципі, вистачить. Дерті чи зерна кукурузки ще докупимо. Не буде кукурузки, купимо ще ячменя. Пшениці я не хочу. От пшениці потихеньку відходитиму, маленьку дозу і все. Свиням вона, звісно, полезніша буде, а от по ВРХ я замітив, що не дуже. А там у кожного свої думки. Я нікому не отговорюю, в принципі, мене устраює і будемо на ячменьові, мабуть, сидіти. Ну і пшениці, звісно, додавати, бо сам ячмінь теж не комильфо. Ну, хоча, в принципі, мене устраює, ячмінець класний, крупний. Можна було посіяти, але поки нема площі. І проблеми з уборкою комбайну. Так що такі діла. Хотілося б і посіяти, можна було посіяти 20 соток гороху. Попробувати на следующий год давати горох замість макухи. Можна би якась там економія була.
Проблема з комбайном, мало ли хто захоче їхати, тому що горох треба вбирати геть низько, ну, хоча й саме перше коситься. Ну, це вже така лірика, це вже воно буде на слідуючий год видно. Ну ж в 300 раз на день все в голові міняється, ну, в общем, і тому подобне. Так що, пішли ще до бичків порозказую. І все. Ось така мірна стрічка для ВРХ. Тут ось типа різні породи, дивіться. Голштин, сіментал, гернсей, чорноряба. Ми вважаємо голштин сіментал, тому що це м'ясомолочна порода, ніяк не молочна. І там відео, це ж в минулому відео, що бички, мабуть, не твоє. Оце хочу відповісти на цей коментар. Ну дивіться. Судіть як хочете, а в принципі, в Ютубі всі, ну як, всі привикли бачити хорошу, красиву картину, що там бички там і по 50, 60, 30 стабільно набирають. А я показую, що може бути і які можуть бути ошибки, тому що в мене нема там стажу там держать. Но п'ятий год я вже держу отаких рогатих, то по знаннях обскакав, ну і це так образно скажу, людей, які по 30 год продержали. І результати маю теж більші у людей, які там типа 30 год держали ВРХ. Так що твоє, моє чи не моє, не знаю. Буду дивитися сам. Це ж таке. На всьому учиться, як? Не піднімешся, коли не падатимеш. Ну, це таке от фраза. Те, що ж набрали там понти, це ж таке вже діло. Це в кожного може бути. Отакі діла. Так що мені бичків нравиться держати, подобається, будемо розширятися, планувати і далі, і далі, і далі. Потому що з дивана воно видніше, на дивані легше. Ну а тут треба включати голову, читати, дивитися і тому подобне. Так що, отак. Бички їдять, хай ростуть. Що вам ще хочеться сказати? Всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Інстаграм, Тік-Ток в описі, Інстаграм, Тік-Ток, Фейсбук в описі під відео. Кому треба, там можу дати номер телефона, може кому що посовітувати, підсказати треба. Та в мене більше нема що й додати. Всім дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі в наступних відео.